Привіт! Сьогодні познайомлю вас з відносно новим для себе рецептом маринування риби. Риба смачна. Знаєте, колись перед тим, як подати на стіл рибу, поливали невеликою кількістю оцту і додавали цибулю. От вона відразу така на смак і нічого додавати не потрібно. Для маринаду візьміть чорний перець горошком, додайте до нього часник. Далі необхідно додати лавровий лист. Це може бути як мелений лавровий лист, так і цілий, два-три листочки. Цукор, сіль, вода. Далі додайте оцет, це може бути або ж звичайний, або яблучний, і томатна паста. Все, що знадобиться для приготування, як зазвичай, напишу в описі. Гарненько все перемішайте, перелийте в кастрюлю та поставте на вогонь. Коли закипить, проваріть ще дві-три хвилини і не більше. Поки все буде охолоджуватись, можна підготувати рибу. Я зазвичай мариную скумбрію. Перед тим, як замаринувати, звичайно ж, рибу потрібно підготувати. Добре помийте, обріжте зайві плавники і тільки після цього наріжте на шматочки. Ось такі, ну, все як зазвичай. Я замаринувала відразу дві скумбрії, і в описі також буде вказано рецепт маринаду для двох таких риб загальною вагою до одного кілограму. Також потрібно підготувати цибулю, її обов'язково потрібно нарізати. Нарізати, звичайно ж, ви можете довільно, але краще нарізати або ж кільцями, або напівкільцями. Я буду нарізати напівкільцями, так зручніше потім розподіляти цибулю в ємності, в якій буде маринуватися риба. Ось приблизно такими шматочками я нарізала, далі переходимо безпосередньо до маринування. В мене тут високий бокс об'ємом два і сім літра. На дно обов'язково викладіть цибулю, невеликий, не товстий прошарок. Ось так. Далі викладаєте рибу, кожен шматочок потрібно викладати достатньо щільно один біля одного. Виклали рибу і після цього викладаєте знову ще один прошарок цибулі. Ну і так до самого верху. Спочатку цибуля, потім риба, знову цибуля, знову риба. Друзі, буду щиро вдячна, якщо ви поставите лайки, поширите моє відео або ж підпишетесь на мій канал.
Виклали рибу та цибулю, після цього вже можна їх заливати маринадом. Але зверніть увагу, маринад має бути обов'язково повністю охолодженим, не гарячим, не ледь тепленьким, а холодним. Цієї кількості маринаду, який я вкажу в описі, якраз чітко вистачає для того, щоб замаринувати дві скумбрії. Для того, щоб гарно промаринувалось, накрийте кришкою та відправте в холодильник на півтори-дві доби. За цей час риба досить добре промаринується, вона вбере в себе соки цибулі та смак спецій. І ось вже в такому вигляді ви можете подавати її на стіл. Маринад та цибуля вже зробили свою роботу, та далі вони вам не знадобляться. Таку скумбрію можна смакувати порційно або ж ставити на загальний стіл, коли ви приймаєте гостей. Головне, ви обирайте скумбрію чим пожирніше. І як би не було, але маринована риба найкраще смакує із картоплею. Просто відвареною або ж з картопляним пюре. Виклали картопляне пюре, а зверху, для того, щоб все виглядало ще більш апетитно та красиво, можна присипати дрібно нарізаною зеленою цибулею. Ось так. Хочеться ближче показати. Я думаю, хоча б один раз, але ви маєте це приготувати. Свої враження про рибу ви можете написати в коментарях. Дякую всім за перегляд і смачного!